Усім привіт, з вами Юра Клепа. І це огляд на мій аккаунт в Бравл Старсі. Стільки в мене є кубків, того всього, інстрайк мій. І мій найліпший боєць — це Едгар. Це мій клуб. Називається Асасіни, хто хоче вступати. Там 30 людей. Ну, як хтось вийде, дивіться, спостерігайте. Це все мої бойці. Я покажу перше всі бойці, а після того покажу всі скини на всі бойці, які в мене є. Коротше, на кожного бойця нема нижче 15-го рангу. А тепер скини показую. Шелі такий, Ніта нема, Кольт, Темний ангел, Бул нема, Брок дуже класний, літній скін. Ель Примо прикольний теж, Барлі теж, Поко не дуже, ну, на Поко нема, Розу теж, на Джесі прикольний. На Дінамайка теж дуже класний, мені подобається, і на Тіка мені подобається. Нема на 8 біт, і це з Brawl Pass я колись купляв. На Дерла теж прикольний. На Пенні нема в мене, на Карла нема, на Джесі нема, чи як і там, на Гаса нема. Ні, на Гаса є в мене. На Бо в мене є теж, ну він не дуже класний, і на Емс є. Сту у мене теж є. Пайпер у мене нема. Френк я вибив з легендарного зірки. Скин на нього. Нані у мене такий є. Едгар у мене є, він у мене саме більше прокачаний. На Бель у мене немає, на Грифа, на Еш у мене нема. На Лолу теж нема у мене скіна. На Менді є дуже класний. Ханбок Менді, прикольний скін. На Мейсі у мене нема. На Хенка у мене нема, і на Ларі і Лорі у мене нема. На Анджела нема. На Мортіса є, він прикольний, але мені не дуже. І на Тару є. Нема на Джина, є на Макса все такий класний скін. Ну, мені подобається. І на Спрауту дуже класний. Я його вибив колись. Це повідомлення прийшло, не звертайте уваги. На Гавса у мене нема, на Базу у мене нема. Джанет є прикольний скін, теж мені сподобався. Далі на Грея у мене є скін. Ні, він не дуже класний. Вілоу ні, я її апнув недавно. Ну, позавчора. І це з Бравл Паса, я купляв тоді. Нема Мелодії сьогодні получив. Спайк у мене є, мені подобається. Леон у мене є. І далі у мене нема. Це всі мої скини. Поки що у нас такий Brawl Pass з базом, ну, я пройшов на 37 левел. Всім па-па, з вами був Юра Клепач. Якщо сподобалось відео, можете поставити вподобайку.